Справа розглядається тим же складом судової колегії Тищенко, Михальська, Іоннікова, секретар судового засідання Романенко. Сьогодні є відводи складу суду?
Немає.
Немає.
Немає, ваша честь.
Щодо розгляду справи відсутності осіб, що не з'явились, ніхто не заперечує.
Ні, не заперечуємо.
Ні,
Доводимо до вашого відома, що на сьогодні до нас надійшла відповідь з Мін'юсту, яку ми запит до якого ми робили, де вони нам запропонували дві експертних установи, які можуть провести історико-археологічні експертизи. Це Державний науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ, місто Київ, вулиця Велика Кільцева, 4, та Дніпропетровський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ України. Крім того, до нас надійшли письмове пояснення від Київської овочевої фабрики. Київська овочева фабрика. Слухаємо вас, що ви тут?
Дякую, ваша честь. Ці письмові пояснення стосуються того питання, до якого ми планували повернутися в попередньому судовому засіданні з приводу судової експертизи. Оскільки ми надавали вже пояснення, по суті, з приводу апеляційної скарги прокурора, ну, як любить говорити прокурор, є очевидним той факт, що є необхідність проведення експертизи. Ми посиділи з колегами, подумали, почитали пояснення Міністерства культури і, в принципі, ми підтримуємо позицію Міністерства культури щодо призначення такої експертизи Закарпатському науково-дослідному експертно-криміналістичному центру МВС України. Це позиція визначена Мінкультом, в принципі, і пан Дядюк підтримував цю позицію у своїх письмових поясненнях. Тому ми вважаємо, що дійсно є необхідність призначити експертизу, яка вже призначена судом, просто її провести саме в цій експертній установі. З приводу цього і стосується наші короткі письмові пояснення.
Зрозуміло.
Дозвольте стосовно листа Мін'юсту, який надійшов до суду.
Будь ласка, прокурор.
Дякую. Фактично, Міністерство юстиції вказує вже на ті обставини, які ми з вами з'ясовували в попередньому засіданні, встановлювали в попередніх засіданнях стосовно того, які ж експертні установи можуть провести історико-археологічну експертизу. Зокрема, з'ясовували наявність відповідних судових експертів у науково-дослідному експертному центрі Міністерства внутрішніх справ. Знову ж таки, наголошували свої застереження стосовно неможливості проведення такої судової експертизи без залучення відповідних фахівців Інституту археології. Після з'ясування цих питань суд продовжив фактично розгляд апеляційної скарги. Тому вважаю, що наразі лист Міністерства юстиції фактично не змінив в обставинах нічого, що ми з вами не з'ясували в цьому судовому процесі, а відтак і підстав для направлення справи для проведення відповідної експертизи наразі немає. Дякую.
Дядюк.
Ну, ваша честь, я не читав, на жаль, цей лист. Там вказані тільки установи чи запропоновані конкретні експерти.
Установи, що мають цих акредитованих спеціалістів,
Ну, опять же, що це за спеціалісти?
атестованих.
Чи вони є співробітниками Інституту археології чи інших наукових інститутів? Пам'ятаєте, минулий раз чи позаминулий повідомляв наш пан Баранов, здається, фамілія, від археології, що по суті всі експерти не є науковцями, і тільки зараз в інституті Бокаріуса проходить перша буде, що вона буде не від Міністерства внутрішніх справ, але від наукової установи, яка може проводити дослідження. Зараз проходить практику в інституті Бокаріуса, я не знаю, чи вона вже пройшла, не в курсі практику, чи вже атестована, чи ні. І що та особа буде єдина, яка не буде пов'язана ні з Інститутом археології, але матиме право проводити наукові дослідження як працівник наукової, там, здається, вузу, який має археологічну кафедру. Щодо даних інститутів, не запропонованих Дніпропетровський, Київ, звісно, Київ найближче було б зручніше, але знову ж таки, чи не впремося ми в ту ситуацію, бо якби вони хоча б запропонували, чи якби хоч раніше знати, що там за експерти, чи вони, ну знову ж таки, чи вони не є або співробітники Інституту археології, і чи вони тоді можуть проводити дослідження.
Зрозуміла ваша позиція. Добре.
Не зрозуміло, чи є там відповідні експерти.
Добре. Міністерство підтримує, да, чи ні?
Ваша честь, я також хотіла би висловити таке, скажімо, занепокоєння з приводу експертизи в частині історико-археологічної, тому що, оскільки ми не знаємо, яких саме експертів будуть залучати, то існує ризик, що знову ж таки вони можуть виявитися співробітниками або колишніми, або нинішніми, або пов'язаними особами з Інститутом археології, з нашою третьою особою.
Хоч знати, що там за експерти. От.
Інститут археології.
Ваша честь, шановні учасники справи, шановні гості. По-перше, ми прекрасно розуміємо, що експертиза в цій справі вже є призначена. По-друге, ми з самого початку відстоювали ту позицію, що в цій справі експертиза не потрібна, оскільки в матеріалах справи є все, що потрібно для розгляду справи по суті. Але якщо вже експертиза призначена і ми зараз всі шукаємо, де кого знайти, то нехай це буде на розсуд суду.
Дякую. Почекайте в коридорі, ми будемо радитися.
Вдячний, в мене все.
Так, оголошується вступна та резолютивна частина ухвали від 1 квітня 2025 року, справа 910/14550/23. Північний апеляційний господарський суд в складі колегії суддів, головуючого Тищенко, суддів Михальської, Іоннікової, секретар судового засідання Романенко, за участю представників учасників справи згідно протоколу судового засідання від 1.04.25 року, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві в межах розгляду апеляційних скарг Офісу Генерального прокурора та Дідюка Олександра Володимировича на рішення Господарського суду міста Києва від 17.01.24 року, пам'ятка складена 26.01.24 року у справі 910/14550/23 суддя Янічева за позовом заступника Генерального прокурора в інтересах держави в особі Київської міської державної військової адміністрації, Міністерства культури та інформаційної політики України до Київської міської ради, приватного акціонерного товариства «Київська овочева фабрика», третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача, третя особа 1 Інститут археології Національної академії наук України, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, третя особа 2 Товариство з обмеженою відповідальністю «Нерухомість сучасності», третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача, третя особа 3 Тентрепка Антоніна Миколаївна, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, третя особа 4 Дідюк Олександр Володимирович, про усунення перешкод користування пам'яткою археології та землею, керуючись статтями 6, 228, 234, 267 Господарського процесуального кодексу України, Північний апеляційний господарський суд ухвалив змінити експертну установу, матеріали справи номер 910/14550/23 та ухвалу Північного апеляційного господарського суду від 21.05.24 року для проведення експертизи направити до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, що знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Смоленська, 6. Так, надати дозвіл Київському науково-дослідному інституту залучати до проведення історико-архітектурної експертизи атестованих експертів з інших експертних установ, зокрема Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України, Дніпропетровського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України, Закарпатського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Зупинити провадження у справі номер 910/14550/23 до проведення експертизи, призначеної ухвалою Північного апеляційного господарського суду від 21.05.24 року. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання і може бути оскаржена в касаційному порядку в строку, встановлений статтею 287, 286, 291 Господарського процесуального кодексу України. Головуючий суддя підпис, судді підпис. Судове засідання закрито. Всім дякую.